Друзі, всім привіт! Зараз покажу вам старовинне коралове намисто. Це натуральний нефарбований корал. Це те, що мені прислали в роботу. Ну, що значить в роботу? Зараз я вам покажу, в якому воно стані. Так, цьому намисту більше, ніж сто років. Бачите, на деяких намистинках, зараз я вам збільшу, є білі плями. Так званий зв'язковий наліт. Це не дуже естетично виглядає. Треба також, якщо уважно придивитися, бачите, воно таке різнокольорове. Є червоні намистини. Зараз мені світло не так показує, спробую вам показати в іншому місці. А ну-ка, може тут буде краще. Коротше, деякі намистинки червоні, їх більшість ось такі, вони темно-червоні. А деякі лососовий корал, бачите, відрізняються. Це треба розібрати і перебрати. Темні окремо, світлі окремо, світлих менше. І ось це прибрати. Гарний корал, кукурузка. Але зазвичай таке в нас в сараї люди знаходять. Боже, знаю дуже багато людей, які купляли будинки в селі, а потім в сараї знайшли ось такі чудові прикраси. Так, по кольору видно, да? Що ось один темніший, а інший світліший. Ось це кольор лосось. Тут відео зараз передає, ну, взагалі якийсь дивний колір. От точно як рибка лосось. Так, і друге в нас намисто, то була форма кукурузка, а це форма бочонок. Теж, бачите, колір тут лосось. Воно брудне. Брудне, що я маю на увазі, воно зберігалось в сараї, бачите, між намистинами. Просто грязь, пил. Треба це все розібрати, дуже брудні нитки. Розібрати, почистити, помити. Ну, ніхто ж не хоче на себе вдягати намисто, яке зі сторічним пилом.
Ось гарно видно різницю в кольорі, да? Як думаєте, скільки часу потрібно витратити? Тут, тут загалом більше двохсот грамів у двох намистах. Щоб ось це все перебрати, перетерти кожну намистинку. Це здається, що воно так просто. Перетерти, перенизати. Як думаєте, скільки за добу впораюсь? Ось тут також. Бачите, наліт. Інколи зустрічається, що взагалі все намисто, то, то жах. Ось це прибрати. Бачите? Це прибрати дуже складно. Можливо. Такий корал. Зараз вам покажу, що в мене є італійські корали. Хвилиночку, піду витягну зі шафки. Так, ось італійські. Італійські легко відрізнити, вони кругленькі, з такими застібочками. Це застібка, до речі, у золоті. Ось це більш рідкісне, ограньоване, це вже замовлене, чекає на відправочку. А ось кругленькі. Це такий самий корал лососєвий, як і бочоночки. Зараз спробую збільшити, показати. Знімаю на телефон. Ось, ось тут видно гарна намистинка з папілярними полосочками кораловими. Так, а ну-ка, давай телефон на різкість наводь. Ну, саме це цікаво по кольору. По кольору ми бачимо, да? Де темніший, де світліший. Ось це сьогоднішнє в мене намисто. Коротше, роботи в мене на початий край. А, так, нагадаю, що я постійно купую корал. Якщо у вас є брудний, старий, розірваний, надсилайте, ми з вами домовимось. Все показала. По фотографії легко відрізнити, де корал, де ні. Тут дуже багато брудного. Між намистинками треба все мить, чистить. Всім гарного дня!